На Рівненщині правоохоронці викрили тридцятисемирічного жителя Луцька на торгівлі зброєю. Як інформує тамтешня поліція, лучанин потрапив у поле зору правоохоронців ще двадцять четвертого жовтня у місті Сарни Рівненської області. Чоловік збув чотири гранати, автомат А К дванадцять та понад дві тисячі патронів. Затримали зловмисника у листопаді під час чергового збуту. З місця події слідчі вилучили реактивну гранату типу Ер Пе Ге двадцять два, чотири протитанкові гранатомети, а крім того, ще одну гранату поліцейські виявили в автомобілі зловмисника. Свій, так би мовити, товар лучанин оцінив у сорок тисяч гривень. Під час проведення комплексу слідчих дій у Луцьку правоохоронці вилучили понад двадцять одиниць вибухових пристроїв. Відтак волинянина затримали. Слідчі повідомили йому про підозру. Під час досудового розслідування встановлено, що техніка, частина зброї та боєприпасів були трофейними. Нині торговцю зброєю вже обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі понад мільйон триста тисяч гривень.